Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить вдома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому йди, і він йде, а тому ходи, і приходить. І слузі моєму роби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І видужав слуга тієї ж години. Євангеліє від Матея.
Сьогодні Святе Євангеліє розповідає нам, як сотник прийшов до Ісуса і просить, щоб Ісус оздоровив його слугу. Коли Спаситель сказав, що я зайду до його дому, сотник сказав, що цього не потрібно, що він також має військо і має слуг. І він каже одному одне, другому інше, вони те виконують. Вистачить тільки слова Господнього, а слуга стане здоровим. І Спаситель, підкреслюючи цьому сотникові, говорить для присутніх, що я не бачив між людьми ще такої глибокої віри, як у цього чоловіка. Прийде багато зі сходу і заходу, які засядуть в Царстві Небесному. Спаситель вказував вже в той час на тих людей, які ще не знали про Христа, про Спасителя, про єдиного живого Бога, що прийдуть інші народи, які приймуть хрещення і будуть рівні в Царстві Небесному в небі. І сьогодні неділя ще присвячена всім святим українського народу. І наш український нарід тому тисячу двадцять п'ять років прийняв християнство. Вони стали дітьми Божими, вони вірять в правдивого Бога, живуть спільно з Його святими законами, і вони посідають у вічності, як святі, відповідне місце в Царстві Небесному в небі.